Тарас, у нас одна победа, всі
Дай сорбатну.
Всі остальні з нічиєю грають.
Каже, дай кваску, вже собі купи.
<laughs> Де візьми, запиши на хрестик, блядь.
Я тобі зразу кажу, вже собі купи квас.
<laughs> Гроші маєш, купи собі, блядь. Так, а це Аполлон і Аякс. І марнує вже Карлос. Гарну нагоду. В контратаці. Діма! Ті! Ті!
Это сильно, чувак!
Що ж, Атлант поки вроді не вигравав жодного матчу в цьому турі. Аякс огризається.
Замикати.
<laughs> Не царське это дело, блядь. А тут Хакімі! Хакімі має нагоду, і як же маже головко! <laughs> Як же маже! По порожніх воротах!
Хлопці, оставайтеся двоє в защиті, бо у вас, блядь, такі контри.
Давай! Твой, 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 твой! Ну корпус постав!
Ззаді воротар є.
Щось старається Атлант, хоче все ж таки забити цей гол. Треба Атланту очки. Ой-ой. Не хватає команді Бобчика, блядь. Додав би він, блядь.
Раз я його поїду,
Так я йому сказав. Я позвонив.
Аякс огризається, блін. Ой-ой-ой, можна цеплятися за м'яч! Є можливість! Стріляв новачок команди. <coughs> Блокують цей удар хлопці з Атланту.
Давай, бери! Давай, давай!
Скільки там ще? О, ще.
Півтори. Перехват від Атланту.
Та ні, блядь, там бить надо ці паси, блядь. Бий! Таке, знаєш, як це третій клас грає там, типу, ніхто прийняти не може. М'яч із усіх отскакує, блін.
Ні, ну хлопці стараються.
Не стараються. Гарно,
В старанні їм не відмовиш.
Потіють.
сорок п'ять секунд.
До кінця, до кінця.
Тримає Аякс.
Бий!
Ой-ой-ой! Адама, блядь, розігрався, блядь. Звірюка, блядь.
Надо, типа, знаєш, не забиті голи.
До виходу! До виходу гра!
Цей, подборка незабитих голов надо.
До виходу гра!
Ну, блядь, що
До виходу гра! До виходу! Все!